Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, оце прямуючи на поля, де зараз іде підживлення озимого ріпаку сульфатом амонію, чогось е- спомнилось, що сьогодні історичний день. Сьогодні день народження відомого агронома-дослідника Олександра Григоровича Бузницького. А Олександр Григорович Бузницький – це якраз і є наш український агроном, який народився в Каневі на Черкащині, який розробив метод підживлення зерновими сівалками озимої пшениці і не тільки. І цей метод існує, друзі, і до сих пір. Коли особливо на слаборозвинутих посівах, коли е, в умовах посухи, коли верхній шар пересушений, заправляючи сівалочку аміачною селітрою і на глибину десь до трьох сантиметрів можна якісно розмістити селітру, і озима пшениця буде її дуже класно засвоювати, нітратний азот, і додатково отримувати необхідне живлення, необхідне кущення. Воно називається регенераційне. Ну, в общем, от сьогодні який день. Тобто день народження іменно людини, яка прославилася, ну, я б сказав би, мабуть, і на весь світ. Через те, що це дійсно була е, видатна людина, видатний агроном наш український. Йому сьогодні виповнилося сто дванадцять років. Ну, друзі, що сьогодні хочеться, яку тему сьогодні хочеться підняти? Друзі, сьогодні хочеться побалакати якраз про питання внесення мінеральних добрив у дві тисячі двадцять третьому році. Через те, що через декілька днів наступить вже лютий, в лютому місяці якраз наступить активне живлення озимих культур. На півдні України навіть деякі господарства почнуть сіяти ранні культури, коріандр, ярий ячмінь, в Бесарабії, на Миколаївщині. А потім уже і всі включаться в основну роботу. Це сівбу соняшнику, сівбу кукурузи, сівбу сої. І сьогодні, друзі, мінеральне живлення – це питання номер один через те, що в структурі витрат система мінерального живлення займає десь близько п'ятдесят відсотків в залежності від культури. Можливо, по сої трохи менше, по ріпаку більше, а в середньому десь сорок п'ять-п'ятдесят відсотків.
Але вартість сьогодні мінеральних добрив в зв'язку з вартістю газу, в зв'язку з іншими питаннями, в зв'язку взагалі з дефіцитом, в зв'язку з війною, вона абсолютно не відповідає тому прибутку, який можна отримати від живлення сільськогосподарських культур. Уявіть собі, що сьогодні вартість однієї діючої речовини азоту десь сто гривень. Якщо необхідно нам внести на пшеницю чи на ріпаку, на ріпаку, на зимовому ріпаку хоча б сто кілограм, то це вже десять тисяч. Ну, як ми можемо при тих цінах, особливо на озиму пшеницю, яка була е, восени, окупити це живлення? Практично неможливо. Якщо взяти систему живлення соняшнику, систему живлення кукурузи, систему живлення інших культур, то це шалені кошти. І сьогодні кожен аграрій задумується над питанням, а як скоротити витрати на мінеральні добрива, як оптимізувати систему мінерального живлення, які добрива підібрати, які форми добрив підібрати, як бути дійсно ефективним, особливо в цей час, коли високі ціни на е, товарно-матеріальні цінності, коли невідомо, яка буде вартість сільськогосподарської продукції, як можна спланувати і угадати, а ще ми не знаємо, які будуть погодно-кліматичні умови цього року. Ніхто не може спрогнозувати погоду. І тому, друзі, все-таки, враховуючи оцю ситуацію і маючи великий практичний науковий досвід роботи на великих площах в різних ґрунтово-кліматичних умовах, наша команда Art FieldS вирішила і спланувала провести вебінар по оптимізації системи мінерального живлення, по питанню підживлення озимих культур, як бути ефективним, якими нормами необхідно підживити і якими добривами, щоб отримати прибуток і зменшити витрати. Які добрива найкраще внести під посіви кукурудзи, під посіви соняшнику. А чи потрібен азот на сої, чи не потрібен, до сих пор йдуть дебати і ніхто не може зрозуміти, а чи необхідний азот на сою, чи ні. А як підживити інші культури? Всі ці питання, друзі, ми розглянемо третього лютого на нашому вебінарі. Детальну інформацію про наш вебінар ви можете знайти під цим відео. І е, обов'язково реєструйтеся, друзі. Умови реєстрації також ви знайдете під відео. Через те, що на вебінарі Якраз починається сезон, ми хочемо дійсно розглянути найбільш практичні питання. Питання внесення рідких добрив, які найкраще внести, по якій технології їх краще вносити. А як краще внести той же самий КАС із рідкими добривами? Навіщо це е, робити, наприклад, на посівах озимої пшениці? А який ефект дасть система поп-ап, так звана внесення рідких добрив на насінину? Який маємо ми досвід іменно роботи з цією системою? Всі ці питання ми розглянемо на нашому вебінарі. Запрошуємо вас прийняти участь. Реєструйтесь, поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег про а, наш вебінар і також запрошуйте їх прийняти участь в вебінарі. Ви не пожалкуєте. Чекаємо вас. Бажаємо вам перемоги, миру, добра, злагоди, успішним, ефективним, прибутковим будь виключно в цьому році. А це буде тільки тоді, коли ви будете постійно навчатись і прислухатись до досвідчених професіоналів. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Ми в дорозі прямуємо на навчання. І тому на все добре. До побачення. Слава Україні! І чекаю тебе також.